Вітаю! Росія планує продовжувати війну. З такою заявою виходить Пєсков, відправляючи меседж Дональду Трампу, насправді, тому що єдиний, хто вимагав найбільше цих мирних переговорів з несправедливими умовами, був саме Трамп. От, і росіяни якраз таки дають відкоша Дональду Трампу. І це якраз момент, коли треба би було перейти до санкцій і до зниження цін на нафту. Але наші європейські партнери кажуть, ми б то й не проти, але через ситуацію на Близькому Сході давайте відкладемо дану історію. Виглядає дуже погано через те, що якщо вони відкладають зниження цін, в Штатах відкладають прийняття закону, виходить дуже погано. Шанс того, що ось ця російська схема, вони не допомагають Ірану, а Росія не допомагає Ірану, а Захід не допомагає Україні, якось починає бути схожим. Давайте це проаналізуємо, що відбувається, бо не все так добре і в Росії. В Держдумі кажуть, грошей може не вистачити. Голова бюджетного комітету Думи попередив, що Росія може повторити долю Радянського Союзу. А новинні сайти кажуть, що росіяни перейшли на макарони і хліб після подорожчання картоплі на 200%. А ще половина електротехніки Росії виявилась банально контрафактом. Ну, але в Росії є й гарні новини. Начебто кажуть, що Ілон Маск подав документи на ПМЖ. А Пашка Дурнєв, щоб хоча б його якось згадали в західних медіа, почав через піар-служби, зрозуміло, що ширити, тому що це так виглядає, ширити новину, що він, значить, <laughs> свої, скажімо так, залишки роздав 100 дітям, зараз хоче їм заплатити гроші і взагалі обіцяв їм всі гроші, які він заробив, віддати. Є одна проблема. Пашка Дуров не заробив грошей. Телеграм належить Кремлю і Путіну. Тому ось цих дітей, яких з пробірки робили, вдруге ошукають, тому що мало того, що папка дурак, так ще й виявилося, що грошей в нього немає, тому що він тимчасово управляє Телеграмом. Давайте все це проаналізуємо. Ну, не про Пашку, зрозуміло, а заяву Пєскова. От, Ілона Маска теж чіпати не буде, буде в нього там ВНЖ чи не буде. От, але ще Зеленський ввів санкції щодо виробників дронів в Росії, Білорусі та Китаї. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, але коли ви підписуєтесь, навпаки, їхні плани не збуваються. Друге, я хочу подякувати кожному та кожній. До понеділка ніяких слів Про збори. Ми закрили, все зробили, супер, сьогодні проплачуємо і передаємо. Тому дякую кожному та кожній, збір закрито. Ну а в понеділок, як і всі порядні українці, приступимо до нового збору, щоб допомагати найкрутішій армії в світі Збройним силам України. Власне, Пєсков каже, що всі питання повинні вирішуватися в режимі тиші. Попри переговори в Стамбулі, пресек Путіна заявив, що РФ планує продовжувати війну проти України для досягнення своїх цілей. В коментарі для російських ЗМІ ця маленька вусата потвора пояснила це тим, що станом на сьогодні політико-дипломатичні методи врегулювання неможливі. Розмови про українське врегулювання не можуть здійснюватися в публічній площині, вони повинні йти в режимі тиші. Ну, давайте чесно, йдуть, є міністри, які з Мединським зустрічалися і сиділи 2,5 години, майже 3. Є Віткофф, який літає постійно і теж намагається цю історію зробити. Тому ми знаємо, ми бачили в режимі тиші теж ідеї. Плюс в режимі тиші готували зустріч на трьох: Трамп, Зеленський, Путін на 30-те, але кажуть, що має начебто не відбутися. Друге, 22-го теж мала бути зустріч, має не відбутися. ЄС відкладає зниження стелі цін на нафту для Росії через хаос на Близькому Сході, пише Політико. Ну от, пропонувалося знизити до $45, але війна в Ірані зараз це забирає. Європейський Союз не просуватиме плани щодо встановлення нової стелі цін на російську нафту. Рішення пов'язане з побоюваннями, що новий конфлікт на Близькому Сході призведе до зростання цін на нафту. Політико пише, пропозиція, яка передбачала зниження максимальної ціни на московську нафту з 60 до 45 за барель, мали обговорювати в понеділок в Брюсселі міністри закордонних справ блоку. Однак двоє дипломатів повідомили, що конфлікт, який розгортається між Ізраїлем та Іраном, означає, що цей план більше не є здійсненним. Ідея зниження цінового обмеження, ймовірно, не буде реалізована через міжнародну ситуацію на Близькому Сході. Зустріч G7 цього тижня всі країни погодили, що вони воліли б не ухвалювати рішення просто зараз. Ціни були досить близькі до межі, але зараз вони зростають і падають. Ситуація занадто нестабільна на даний момент. Ну, ви знаєте, що в 18-му пакеті вони хотіли це зробити, але зараз пакет може постраждати. Ну, тоді це буде не пакет санкцій, а просто набір туалетного паперу, тому що без зниження цін нічого не буде. Так, зараз знижувати санкції проти вітру нелогічно, але й відкладати в далекий ящик не треба. Тому що працювати проти ринку, якщо йде війна і дійсно є дисбаланс, важко, а інколи навіть неможливо. Але відкладати далеко – ось це злочин.
І тому треба не відкладати, а виждати завершення конфлікту, бо в Ірану з Ізраїлем конфлікт не може бути роками. Експерти говорять, що це тижні і місяці. Тому давайте дочекаємось і все ж таки реалізуємо цю історію. В Держдумі кажуть, що начальник по фінансам <laughs> Держдуми каже, держави грошей може не вистачити, розпадуться як Радянський Союз. Не через, каже, розвалився він Горбачова і Єльцина, а через те, що в державі закінчились гроші на підтримку добробуту населення. І ця ситуація може повторитись в Росії. Ну от він був на діловому сніданку Сбербанка в рамках Петербурзького міжнародного економічного форуму. І, власне, голова комітету Андрій Макаров каже, соціалізм впав лише тому, що не міг виконати свій основний економічний закон, який полягає в максимальному задоволенні все зростаючих потреб трудящихся. Потреби працівників будуть постійно зростати, у держави грошей постійно зростаючі потреби може не вистачати. Тому без державного імпульсу вирішення проблем неможливе, як і постійно збільшувати витрати бюджету також немає можливості. За даними Мінфіну, ліквідні активи Фонду національного добробуту, за рахунок яких латалися бюджетні дірки і оплачувалися мегапроекти, з початку війни скоротився втричі і на 1 червня виплатили 2,8 трильйона рублів. За оцінками РАНХіГС, цей запас може бути повністю вичерпаний уже до 26-го року. Держава не може постійно фінансувати, національні проекти збільшуються в грошах, державні витрати не можуть постійно зростати без того, що весь ось цей механізм участі приватного бізнесу, система не полетить. Ну, багато ще він розповідав, який же ж хороший Володимир Путін, як 25 років вони пиляли бабки, як же ж, скільки відсотків кешбек з їхнього бюджету, ну і багато-багато іншого. Макаров ще той відомий корупціонер, який косить під серйозного економіста і фінансиста. Ну, от, але, знову ж таки, старі підходи ведуть Росію в правильному напрямку, до розвалу, чого ми їм і бажаємо, а Збройні сили цьому тільки сприяють. Зеленський ввів санкції проти причетних до виробництва дронів для армії РФ. Відповідний указ 415-2025 підписаний сьогодні. Санкційний список включно 56 фізичних, 55 юридичних осіб. От, в офісі кажуть, що санкції торкнулись осіб, задіяних у створенні та виготовленні російських безпілотників. Герань, Орлан, Суперкам, а також FPV-дронів. До списку також потрапили постачальники ТОВ Алабуга Machinery та компанії, які імпортують компоненти для російського виробника БПЛА акціонерного товариства Кронштадт, зокрема для виробництва засобів «Бандероль». Згідно з додатком до указу, всі фізичні особи є громадянами Російської Федерації, серед юридичних осіб 6 зареєстрованих в Китаї, одна в Білорусі, решта російські компанії, пов'язані з оборонною промисловістю. Ось такі санкції зараз вводить Україна, але цього мало, треба більше, треба швидше, тому що бачимо, поки Європа і Захід копирсаються, нам треба вижити. І тому санкції треба вводити не тільки на рівні офісу і законів, але й на рівні прильотів та пожеж. Тому що кращих санкцій, ніж були введені проти крейсера «Москва» і проти російського Північного потоку-2, годі і придумати. Або, наприклад, ця лабуга теж отримала по заслугам. От, тому для нас зараз важливо не очікувати, що в них там завершаться гроші, розпадуться. Завершиться, не завершиться. Давайте реалістично. Ці хапуги готові землю їсти, типу, аби вбивати когось. Тому треба дотискати, треба зменшувати ціну, треба реальні санкції від Європи, від нас і прильоти. Тому зараз треба говорити про те, щоб Україні пошвидше давали чужі ракети і пошвидше робити свою балістику. Так би мовити, в балістиці є істина, і вона полетить на територію Росії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це образа Пєскова і Путіна, що американці до них післязавтра не приїдуть? Чи все ж таки дійсно прийнято в Кремлі рішення не зупинятися? Або третій варіант, дуже реалістичний, а рішення зупинятися і щось підписати насправді ж то і взагалі не було. Просто водили Трампа за ніс. Ну і останнє, якою буде реакція самого Трампа? Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російську пропаганду. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.